Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Sony опублікували вітальне відео на честь тридцятиріччя PlayStation. В ролику була секунда Bloodborne. Цього цілком було достатньо, аби породити більше пліток про можливий ремейк, ремастер та навіть другу частину.
Це брехня срана.
Це бажане за дійсне.
Ха!
Крім того, для пі ес п'ять можна буде поставити інтро в стилі пі ес один, два, три або чотири, а також унікальні елементи інтерфейсу та звуку.
Оце воно!
Digital Foundry стверджують, що давним-давно знали про те, що Sony працює над портативкою.
І кожного дня пам'ять про це переслідує мене.
Але вони не якісь там зливачі, щоб отак рано то все розповідати. Але попри попередні заяви, самі де-факто ці зливи і підтвердили.
Оце так іронія.
ай джі ен показали сорок хвилин ігроладу Kingdom Come Deliverance два. Нагадую, що реліз гри запланований на одинадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого з офіційною українською текстовою локалізацією на старті.
Це база, це фундамент.
Починаючи з тіньових асасинів, у цієї серії ігор буде нове специфічне інтро.
Гидота. Так.
Власникам Xbox Series дозволили попередньо завантажити Indiana Jones. На консолях гра важитиме сто тридцять один гігабайт. Реліз заплановано на дев'яте грудня, а ті, хто придбав преміум, зможуть заграти вже шостого.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Точної дати виходу на пі ес п'ять поки не анонсували.
Давай краще не тягни, ще трішки, я почну голови трощити.
Що, що, а це вона вміє.
Що ви за люди?
Compulsion Games. Compulsion, Compulsion, Comp... Просто так взяли і опублікували в своєму твіттері двадцять чотири секунди ігроладу South of Midnight.
Мало.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!